Всім привіт! На зв'язку магазин чотири п'ять нуль крапка ком крапка ю а. Хочу розповісти про наших вже сталих партнерів та друзів е, бренд Milbot. Вони виробляють, починали з взуття, зараз це носки, сумки, кепки. Е, Що я хочу вам сказати? От шкарпетки Milbot. Ми спочатку тестово їх так запустили в продаж, але вони всім зайшли. Дійсно якісні, дійсно функціональні, дійсно працюючі шкарпетки. Е, Наші клієнти, які раніше не признавали нічого дешевше семисот гривень, Cover тридцять і так далі, американських брендів, перейшли на мілботівські носки і вже, ну, немає сенсу платити більше. Дійсно чудова якість за адекватні гроші. Далі розповім про Milbot. У нас представлене взуття Milbot від літнього е, до зимового, поки що воно там складено у нас. Е, Я дуже-дуже прискіпливо ставився до постачальника взуття в нашому магазині і довго сумнівався в тому, що в Україні взагалі здатні робити якісне військове взуття. Але Milbot мене переконав в зворотньому. За більше ніж рік співпраці з Milbot ми отримали кучу відео, кучу є скрінів, е, позитивних відгуків про те, як від-, відслужило це взуття. Воно побувало на Курщині, воно побувало в усіх, е, е, точках нашого фронту, е, і проявило себе дуже класно. Адекватна якість за адекватні гроші, е, виготовлена дійсно в Україні. Тобто це не брендована китайська Milbot взуття, це дійсно виготовляється на Київщині, і дійсно з класних матеріалів, і воно дійсно працює. Е, Звертайтесь до нас, завжди в наявності бренд Milbot, шкарпетки, що є, є і сумки, взуття і навіть кепочки появились. З вами був чотири п'ять нуль крапка ком крапка ю а, завжди раді.